Так, вам видно а, поширення Gamma? Ви бачите його?
М, Так, тепер видно.
Ага, видно все. Розпочинаємо. Е, Переходите за посиланням, яким, о, яке у вас в Moodle. Якщо у вас немає створеного аккаунту, а, ви реєструєтеся за посиланням, там буде sign in, і просто входите за своїм Google аккаунтом, воно автоматично вас реєструє. Якщо є, то входите, моз- входите за своїм. Краще перейти за посиланням, щоб не, де- не шукати, де воно знаходиться, і переходити. Ви побачите, ну от коли зал- залогінитесь, побачите ось таку от історію. Да? Нам потрібно, нам потрібно створити. Да? Ми пишемо generate, а, generate, да? Із, пром, із промптом. Натискаємо сюди. У вас тут буде, дивіться, презентація, документ, веб-сторінка. Нам потрібна презентація на вісім карточок українською мовою. Обираємо українську мову ось тут. Українська. А тут е, пишемо, ну, наприклад, я хочу створити ось таке. Угу. Два рази воно мені натиснуло, перепрошую. Так, от я хочу створити таку презентацію. Да? Далі, от я написала, що я хочу таку презентацію створити, пишу generate outline. Зараз воно згенерує. <clears throat> Дивіться, воно зразу карточки вам підготує. От вона автоматично нам підбирає е, питання, які будуть розглядатися, так? Тут дуже важливо, дивіться, е, image source. Е, обрати не web image search, не треба нам web image search, а A I Images, щоб вам ШІ генерувало ось тут. От, да, ще раз, image source, ми нижче опустились, от воно вам а, карточки підготувало, які буде. І ось тут от ми обираємо A I Image, е, щоб ш- е, штучний інтелект самостійно вам а, сформовував. Е, Image size можна, можна нічого не робити. Далі ми натискаємо Continue. Можете описати, ну, наприклад, англійською мовою, ем, в якому стилі. Ну, я хочу написати, наприклад, е, blue and yellow. Yellow.
Та, ну, кольори нашого прапору. Так, ну, можете написати тут що, що завгодно. Futuristic style і так далі. Що, що ви, як ви хочете, щоб воно вам сформувало. Натискаєте Continue або Generate. Далі обирається у вас тема, ну, тему, яку ви хочете, там якусь там красиву тему можете обрати, яка вам там більше до вподоби. Е, м, ну, наприклад, наприклад, ось таку ми оберемо. Да? Е, набираємо ось таку тему, натискаємо ось сюди Generate. Ну, ви можете обрати будь-яку тему, яка вам цікава. Е, Натискаємо «Згенерувати», воно вам генерує, і в результаті ви отримаєте готовий. Зараз я, коли воно згенерує, одразу вам покажу, як його зберігати, щоб ви, ну, побачили повний процес, як зберігати так само. Вам так потрібно буде п'ять разів зробити на різні теми, теми у вас вказані в Moodle, у вашому завданні. Ну і збережені файли е, закріпити, звичайно, в Moodle до завдання. Так, ну, треба зачекати, поки воно генерує.
Так, ми бачимо, що воно вже згенерувало, так, все повністю, так. Щось є, да, от якось воно там згенерувало, щось вже відповідно є, да? Повністю закінчило воно генерацію. Тепер дивіться саме уважно. Ось тут от натискаємо три кнопочки, три крапочки. Експорт. Експорт. Можна експорт у PowerPoint. Натискаємо. Воно вам експортує, потім збережений файл ви завантажуєте в Google. Можете також натиснути на експорт у P D F. Да, ну, воно вам завантажує, ви його там десь завантажуєте, зберігаєте. Так? Там зберегти як і далі натискаєте все інше. Ну, ось так, ось така от робота нескладна. Я зараз